Сьогодні ми розглядаємо способи добування оксидів, це тема узагальнення. Перше у нас взаємодія простих речовин металів і неметалів з киснем. Це хімічне рівняння із сьомого класу. Давайте згадаємо, що кисень дуже активна речовина. Прості речовини – це ті, які складаються з одного хімічного елемента. Наприклад, ми можемо взяти, ну, ось металічний елемент, хай буде мідь, купрум, хімічний елемент плюс кисень. Так, зараз. Плюс О два. Дорівнює. Нагадаю, що ви ставите поруч хімічні елементи купрум О. І з простими речовинами тут ось так діє, що ви ставите поруч хімічні елементи, ставите валентність. Найчастіше із киснем, коли речовини взаємодіють, вони виявляють найвищу валентність, але є такі нюанси, які треба запам'ятати, наприклад, сульфур, сірка з киснем буде завжди виявляти валентність чотири, а найвища в нього шість. У купрума тут валентність два вища, в оксигена теж два. Однакової валентності, тому так і залишається купрум О. Треба урівняти це рівняння. Тут два оксигена, тут один ставимо двієчку і сюди двієчку.
Окиснення етанолу купрум два оксидом. Прожарюємо мідний дріт у полум'ї пальника, у результаті чого мідь взаємодіє з киснем.
Тобто нам зараз для саме нашої реакції необхідна перша частина цього відео, тому що ось ви бачите, мідь така червонуватого відтінку. Коли вона,
Спостерігаємо, що червона поверхня міді вкривається чорним нальотом купрум два оксиду.
коли вона прожарилася, в повітрі є кисень, то вона вкрилася чорним нальотом купрум О, купрум О і справді оксид чорного кольору. Ну, давайте напишемо це з металами. Ми можемо і магній написати, тут і залізо. Візьмемо також і неметал, наприклад, сірка, хімічний елемент сульфур, плюс кисень. Те, що я вам говорила, що в такому випадку утвориться сульфур і оксигену, валентність сульфура чотири, в оксигена два. Найменше спільне кратне – це число, яке а, ділиться на чотири на два – це чотири. чотири поділити на чотири буде один, біля сульфура ми не пишемо, чотири поділити на два буде два, ми пишемо. Вийшло ес о два і урівнювати тут не треба. Так, Дивимось зараз шматочок сірки, помістили в колбу з киснем і розігрівають для того, щоб відбулася хімічна реакція. Коли сірка згорає, утворюється газ С О два. Ось тут далі показують, що цей газ С О два пропускають через воду, і наступна реакція у вас буде. Пропустивши через воду, ви знаєте, що С О два – це кислотний оксид, який утворює кислоту сульфідну. Так, йдемо далі. Наступний випадок – це горіння складних речовин у кисні. Горіння складних речовин у кисні. Я вам хочу розповісти е, також, наприклад, якщо вугілля згорає, теж буде вуглекислий газ. Тут валентність карбона чотири, тому тут по валентностям теж виходить С О два. А при нестачі е, кисню, то може утворитися чадний газ. Це я нагадую. І дивіться, тут треба урівняти. Ось так, якщо поставимо. І чадний газ – це вже теж оксид, не солетвірний оксид, його можна доокиснити. Тобто, якщо ми візьмемо чадний газ, додамо кисень, утвориться С О два. Треба урівняти, поставимо сюди двічку, бо тут непарний оксиген, і сюди двічку, і тоді воно урівняється. Так само ось С О два. Ви знаєте, що є оксид С О два, але також можна його доокиснити і утворити оксид С О три. Тільки таким способом ми С О три отримуємо. Не можна сірку додати кисень і утворити С О три. Ось ми доокиснюємо. Тут знову непарний оксиген, ми ставимо двічку, сюди двічку. Ну і ще хочу нагадати, наприклад, H два S. У розчині це сульфідна кислота, а газ – це гідроген-сульфід. Взаємодіючи з киснем, теж буде утворювати. І як тут ми будемо писати? Сульфур з оксигеном ми вже писали, ось, що утвориться С О два. Гідроген з оксигеном утворить воду.
Тому ми можемо автоматично написати. А, наприклад, давайте урівняємо тут сульфура один один, гідрогена два два, а оксигена два, а ось тут три. Оцей оксиген непарний, ми його подвоюємо. Якщо ми подвоїли, значить гідрогенів стало чотири, ми тут зробимо чотири. Зробили чотири гідрогена і сульфура стало два. Зробимо тут два. Перевіряємо оксигени. два помножити на два буде чотири і два – шість. Тут поставимо трієчку, три помножити на два теж буде шість. Ну і нагадаю вам газ метан. Звичайний природний газ, який виходить з газових конфорок, це аш чотири. Теж, коли ми підпалюємо, ми робимо таку реакцію. Карбон з оксигеном. Ну, ми вважаємо в ідеалі, що достатньо кисню, і реакція відбувається ідеально, тому утворюється вуглекислий газ, ось як ми писали, а гідроген з оксигеном буде утворювати воду. І теж треба урівняти. Я бачу, що тут чотири гідрогена, тут два, тому я двічку поставлю. два оксигена і два – чотири, сюди двічку. Багато інших речовин, спирти дуже горять. Але ось такі найпоширеніші реакції я вам показала. Термічний розклад, термічний розклад нерозчинних основ. Цю реакцію ви вже в восьмому класі вивчали. Я нагадаю, що при нагріванні лише нерозчинні основи розкладаються. Ну, наприклад, візьмемо купрум О H двічі. Дуже гарна блакитна основа, нерозчинна. Якщо нагріти, то вона розкладеться на оксид і воду. Купрум О ставимо плюс аш два О. Тільки не забуваємо, яка на початку валентність у метала, така й буде і після. Тут два, тому що H двічі, значить і тут буде два. Так і залишається. Це блакитний осад, а це чорний, ви вже сьогодні його бачили. Порівнювати тут не треба, тут буде візуально видно зміна забарвлення. Ось ви бачите, як утворили нерозчинну основу блакитного кольору, це якраз купрум H двічі, свіже приготовлений. Я нагадаю, що його нерозчинну основу готують, коли якусь розчинну сіль додають до розчинної основи. І ось цей розчин прогрівають.
Ми бачимо, що вже починається хімічна реакція, це реакція розкладу. Утворюється чорний купрум О. У вас ось тут вище це утворення купруму H двічі спочатку було, а потім його розклад. Утворилось купрум О і вода. Тут дуже добре видно. Ідемо далі. Наприклад, якщо ми візьмемо натрій O H, це розчинна основа луг, то тут а, не відбувається реакція, не відбувається. Це я вам нагадала, щоб ви знали точно. Далі четверте. Розклад оксигеновмісних кислот. Кислот. Ви це теж знаєте, ми раніше це писали як схема. Наприклад, є кислоти, які нестійкі і просто будуть розкладатися H два С О три, буде розкладатися на С О два, на вуглекислий газ і воду. Дуже легко. Я нагадаю, що це як пляшка газованої води. Ну, це є карбонатна кислота. Відкриваєш пляшку, виходить вуглекислий газ. Нестійка кислота. Але реакція відбувається, можна отак стрілочку в одну сторону і в іншу. Тобто це оборотна реакція. Так само, як розкладається, так само і утворюється. Наприклад, сульфітна кислота H два С О три так само буде. Теж а, тут краще вона відбувається при нагріванні С О два газ і H два О. І, наприклад, силікатна кислота, то тут вона така оборотна, точніше, одностороння реакція. Тут я стрілочку показую для того, щоб показати, що ну, розклалося і все. Назад воно не буде утворюватись таким чином. Е, утворюється силіцій О два і H два О. Це при інтенсивному нагріванні. Це кислота не така, як ось ці попередні, ці можуть і розпастися відразу при утворенні. Вони утворюються ось таким чином. Цю треба нагрівати. Далі наступне. Наступне це термічний розклад солей. Термічний розклад Солей. Взагалі дуже добре розкладаються саме солі, нестійкі, утворені нестійкими кислотами. Це е, солі, утворені із карбонатної кислоти, кислотний залишок, наприклад, ось як кальцій С О три. При нагріванні буде утворюватись кальцій О плюс С О два. Я вам це показувала. Нагадаю, наприклад, за номенклатурою це називається кальцій карбонат, кальцій оксид, карбон чотири оксид. Але ж ми пам'ятаємо другі назви, традиційні народні, що це крейда, це негашене вапно, це вуглекислий газ. Паралельно ми повинні запам'ятати ці назви, щоб орієнтуватися. Тобто солі карбонатної кислоти дуже добре розкладаються. Далі ще є, наприклад, солі сульфітної кислоти, теж буде добрий розклад. Ось цинк сульфіт С О три. При нагріванні буде цинк О плюс залишається С О два. Ну і також може бути солі сульфатної кислоти, наприклад, ось ферум з валентністю три, давайте візьмемо С О чотири, С О чотири з валентністю два, найменше спільне кратне шість, шість поділити на три – два, шість поділити на два – три. Ось така кислота, така сіль. Вона при нагріванні утворюється. Також оксид ми беремо. Ферума валентність була на початку три, тому і тут буде три. Найменше спільне кратне шість поділити на три – два, шість поділити на два – три. І додати, тут утворюється кислотний залишок сульфатної, ну, кажу кислотний залишок, кислотний оксид, який відповідає сульфатній кислоті С О три. Тобто зверніть увагу, що ось тут кислотний оксид, який відповідає сульфітній кислоті, кислотний оксид, який відповідає карбонатній кислоті. Якщо урівняти ферума два, ферума два, сульфура тут три, зробимо тут три, оксигена чотири помножити на три буде дванадцять, тут три і дев'ять, дванадцять. Все добре. Також дуже часто ще розкладаються нітрати.
Наприклад, купрум Н О три двічі, тому що валентність купрума тут два, а в Н О три один. Якщо нагріти, утворюється купрум О і кислотний оксид нітратної кислоти Н два О п'ять. Треба, ну, купрум О тут валентність два, в оксигена два так і залишається, треба тут урівняти купрума один, купрума один, нітрогена два, нітрогена два, ага, оксигена шість, оксигена шість. А, тут усе добре вийшло так.